Привіт, добрий день.
Давайте привітаємося, як звати блогера, давайте.
Мене звати Маріанна. Ще відгукуюсь на мамунця.
Клас, а ми є зернянські діти.
Я Майя. Я Софія.
Я Анна Марія.
Я Ярина.
Я Анечка. Я Вадим. Я Соломія.
А це Ярополк. Ярополк, привітаєшся? Емілія, привітаєшся? Скажи, як тебе звати?
Дуже приємно.
Емілія зовут.
Кладеш мене в горнятко і ростиш, скликаючи мене. Я покличу, ти прийдеш, я попрошу, ти даєш, бо я є твоє дитятко. Сідайте, сідайте, сідайте.
Давай я поділюсь з тобою листком. Цього свята великого, яке є раз в рік, робимо якраз синьо-жовті рути, а потім будуть сердечки.
Я вже вирізаю.
Робимо жовті.
Згубіть Україну.
Це яка
Дякую, Майя, тебе.
Ти писанок вирішив писати?
А я не перед уроком.
Час перекусити.
Для кого 5 хвилин?
Тут організовують такий перекус: фрукти, печиво, а дітки з собою мають в ланчбоксах, в термосах їжу. Кожен що любить.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням. Хру! Смачного!
Поділитися лише день. Один годин. Я не бачу. Це моя любима вихователь.
Я така щаслива вчитися. Але, будь ласка, столи трошки припідніміть і до мене посуньтеся. Сьогодні наш урок полягатиме у тому, щоб ви мені показали, як ви гарно вмієте читати. Обираємо собі карточку. Беремо якусь буквочку на машинці.
А я хочу я.
Чекайте. Ви бачите, що є машинки з кількох кольорів. Ану.
Мене синій.
Синій колір і червоний колір. Червоні це у нас які будуть?
Голосні.
Голосні, а сині? Правильно, приголосні. Дуже цікава машинка. Зелена. А чому вона зелена?
І ще М'який знак.
Що робить?
Та м'який знак.
Правильно, вона пом'якшує. Молодці. Завдання ваше таке: прочитати з машинками склади і придумати якесь одне слово. Я покажу зараз приклад. Наприклад, я беру зараз листочок і буквочку У. І вийде склад ум, у, ум, ус, у і ур.
Ні, я не знаю.
Додаємо О і вийде гра Уно.
Уно. Уно. Уно.
Уно.
Оп. От. О.
Обрій. Знаєш, що це?
Друзі.
Знаєш таке слово?
Ну, знаю таке слово, але не знаю, що це.
Це ніби горизонт. Це там, де сонце заходить.
А обруч. Я одна.
Обруч може бути. Молодець, Анічка виконала. Як ти почуваєшся, Емілія? Покажи. А розкажеш, чому ти почуваєшся саме так?
Бабця мене весь час рухає, я якраз не рухати, вона мене рухає, рухає.
Ви не слухають там. Ви обняти?
Як воно працює? Дитина впродовж дня відчуває якусь певну емоцію, припустимо, бере своє зображення і перечіпляє її на ту, яку відчуває. А вихователь, в свою чергу, вже пропрацьовує цю емоцію з дитиною. А зараз час на читання книг. Без прогулянки, звичайно, що ніяк. Є тут де гуляти. Велику увагу в цій школі приділяють прогулянкам. Тут дуже часто відвідують різноманітні виставки, ходять в музеї. Поруч, ось тут на вулиці Снопківській школа, а недалеко Кубанська вулиця, і там є притулок тварин. Ви, можливо, бачили, в нас колись теж відео на YouTube було цієї локації. Так от, школярі з цієї школи приносять смаколики звірятам. І ще мені дуже сподобалася фраза, що діти тут не готуються до життя, а вони тут живуть. Вони роблять тут те, що їм знадобиться в житті вже і негайно, і, звичайно, що в майбутньому. Неподалік є гарний майданчик, простір, де діти граються, проводять час активно, катаються на самокатах і, звичайно, що спілкуються. В цій школі допомагають опанувати такі риси характеру, як дисциплінованість, впевненість, сміливість, чесність, відкритість, доброзичливість та інші. Чому називають себе сімейними? Тому що тут панує сімейна атмосфера і оцей принцип сімейності, коли велику роль відіграють не лише учні, не лише вихователі, але й батьки. В цій тісній взаємодії трьох ланок виходить максимально такий камерний і сімейний ефект.
10, 20, 100, 15. Я!
Я перша починаю. Матвію, давай. Добре було, так? Так. Ти не втікаєш ще. Чесно, Софія одна мінус одне життя, Софія ще два життя.
У мене є.
Софія, стрибай на Насті.
Відчувається, що тут, знаєте, якось так вихователь йде як друг. І, ну, ясно, що ніхто не сварить дітей, завжди намагаються ці емоції прийняти, проговорити, що людина відчуває, навіть маленька людина. В групах тут не більше 10 дітей, і, відповідно, увагу приділити кожному можливо і на вулиці, і під час заняття. Беруть в школу «Зерно» з 5 років, це підготовчий клас, і до 8 років. Тобто фактично це початкова школа. І ще дуже цікаво, що тут тематику для навчального процесу вибирають, враховуючи побажання дітей. І діти можуть пропонувати, що вони хочуть вивчити. Коли з тобою вчитель бігає, я би сама так побігала.
Щоб визволити Софію і Настю, вам потрібно заспівати мені якусь пісню.
Давайте. Ой, у лузі червона калина.
А скільки разів питання?
Приспів і один куплет. Давайте.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Говоріть.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Якщо ви в пошуках закладу освіти неподалік від центру, якщо вам близькі їхні цінності, зверніть собі увагу, подивіться на їхні соцмережі і приходьте в «Зерно».
Ого!
Зерно!
То було люкс. А то було люкс. Зерно.
Дякую.